Її було вбито НКВД, а тіло викинуто з вагону під час етапу до Казахстану. Ця дівчинка – Людмила Старицька-Черняхівська, донька драматурга Михайла Старицького та Софії Лисенко, сестри композитора Миколи Лисенка, майбутня письменниця, науковиця і громадська діячка, яку НКВД все життя переслідував за антирадянськість і українство і врешті вбив в телячому вагоні під час етапу до Казахстану в 1941-му, викинувши тіло з вагону. Отже, про мову, друзі. Лише одна цитата. Лише щоб нагадати шлях, ціну й відчути історичну точку, в якій ми перебуваємо. Так ось, ця дівчинка згадує про те, як жилося наприкінці 19 століття дітям україномовної київської інтелігенції. Ми були першими українськими дітьми. Не тими дітьми, що виростають в селі, в рідній сфері, стихійними українцями. Ми були дітьми городянськими, яких батьки виховували вперше серед ворожих обставин свідомими українцями зі сповитку. Нас було небагато таких українських родин. На той час серед київської російської інтелігенції, або, вживаючи краще вже витерте слово, буржуазії, панували недобрі відносини до всього українського, а найбільше до самих украйнофилов. В найкращому разі це були якісь глузливі відносини, немов до блаженненьких, дурників. Можна собі уявити, як переймали від батьків такі відносини діти, що, як відомо, переймають швидше за все саме недобре і мають так багато жорстокості в серці. Ми говорили по-українськи, і батьки говорили до нас по-українськи. Нас вбирали дуже часто в українське вбрання, і, звичайно, і тим, і другим звертали ми на себе увагу, а разом з нею глум, посміх, кепкування, презирство. О, багато довелося прийняти нашим маленьким серцям гірких образ, незабутніх. Як дикі звірки, що з дитинства звикають до самооборони, ми повинні були змалку давати на кожнім кроці отсіч. Бідний молодий дитячий розум, бідне маленьке серце, образою і зневагою отруєно їх з веселих дитячих літ. Я пам'ятаю, як з сестрою гуляли ми якось в ботанічнім саду, звичайно, в українському вбранні. Балакали між собою по-українськи, нас взяли на глум. Зчинилася гидка сцена. Діти, а за ними й бонни та няньки почали глузувати з нас, з нашого вбрання, з нашої мужицької мови. Сестра вернулася додому з ревними слізьми. З цього приводу написав тато вірш, присвячений їй. «Не сумуй, моя доле кохана».
Хтось ще думає, переходить на українську чи ні? Краще подумайте, як люди намагалися зберегти для нас нашу солов'їну, якою ціною?